Північно-корейські війська можуть вже сьогодні прибути до Курської області Росії. Такі слова Кирила Буданова цитує видання The War Zone. За інформацією Головного управління розвідки, до кінця жовтня країна-агресорка планує перекинути в Курську область 2600 військових із КНДР. Про формування двох північно-корейських підрозділів раніше заявив і президент України Володимир Зеленський. Наголосив, за даними Києва, може йтися навіть про дві бригади з КНДР по 6 тисяч військових в кожній. Глава держави наголосив, Україна очікує гострої предметної реакції світу. Тим часом Південна Корея закликає негайно вивести війська КНДР із війни проти України. Із таким зверненням після засідання Комітету нацбезпеки виступив один з його представників. Інакше Сеул вдаватиметься до заходів у відповідь. Тамтешні ЗМІ пишуть, не відкидають навіть відправлення до України військових фахівців та розвідників з Південної Кореї. Вони нібито можуть допомагати з допитами полонених північнокорейців і забезпечуватимуть переклад, а також надаватимуть інформацію про військові методи і стратегію КНДР. Також в Сеулі розглядають пряме постачання летального озброєння Україні. Досі вони надавали Києву лише гуманітарну допомогу.
정부는 북한군의 즉각적인 철수를 촉구하며 현재와 같은 북한과 러시아의 군사적 야합이 지속될 경우 이를 좌시하지 않고 국제사회와 함께 단호하게 대처해 나가기로 했습니다.
Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ, і якщо нинішня військова співпраця між Північною Кореєю та Росією триватиме, ми не будемо терпіти це, а будемо діяти рішуче разом з міжнародною спільнотою. Учасники засідання з безпеки вказали на те, що режим Північної Кореї, який занурюється в розробку ядерної зброї та ракет, повністю ігнорує добробут людей і права людини, зрештою змушує молодих північнокорейців ставати найманцями Росії та потрапляти на поля битв без належного обґрунтовування, що є визнанням себе як кримінальної організації.
정부는 북한의 전투병력 파병에 따른 러북 군사협력의 진전 추이에 따라 단계적인 대응 조치를 실행해 나갈